Усім привіт! Ми після довгої, надзвичайно довгої перерви повертаємося, і це означає, що? Що у нас на носі Гран-прі?
Бельгии, да.
Уху!
Роман Гончаров, Макс Подзігун, мы снова рады приветствовать вас. Э, снова рады рассказывать вам о...
Мы к вам заехали на час.
На час, да.
<laughs>
Ну, на час сегодня не получится, на час в прошлый раз было, и очень много, кстати, отзывов видел.
Так.
А, ребята, можно покороче? Вы
Але ж були і такі, що пацани, жгите давайте по два часа.
давайте А П Л давайте обсуждать вообще все.
<laughs> эн ха ел, эн бэ а.
<laughs> П Т Н, П Н Х, П П П, О Б С Е и все-все-все.
Пацаны, ПНХ.
В общем, Б, Б...
бэ дэ эс эм. А, это другое.
Не, Б Д С М мы тоже можем. Если бы там потемнело вообще в том видео, я думаю, мы бы нашли, что обсуждать.
<laughs>
В общем, э, еще раз всем привет. Мы, э, да, мы готовим для вас обзор, э, превью Grand Prix Бельгии уже в это воскресенье в четырнадцать тридцать, паб «Бочка».
Дубль два.
Вот. Пожалуйста, без опозданий. Э, у нас там еще одна очередная съемочка будет, маленькая, маленькая, маленькая. Поэтому я вас...
Ну, ви нам всі потрібні на тій зйомці, тому приходьте о чотирнадцятій тридцять рівно або о чотирнадцятій двадцять дев'ять, не пізніше.
Да.
Займайте свої місця, влаштовуйтеся, замовляйте, що вам хочеться, що вам до смаку до Гран-прі Бельгії, і будемо насолоджуватися поверненням Формули один. Мабуть, це спеціально було зроблено, щоб літня перерва закінчувалася саме Гран-прі Бельгії, тому що яку гонку чекають найбільше, мабуть, усі фанати скажуть, саме Бельгія. Це етап, який хочуть бачити усі якомога швидше.
Спа. Да, я, кстати, э, пока еще не забыл, у нас там мы собираемся приходить в вышиванках, конечно же.
Ну, або із символікою національною в якомусь вигляді. Тому що, ну, в мене немає вишиваночки, але є класні футболки «Слава Україні», там, з гербом і так далі.
Зрадник.
Це теж канає.
Да. Поэтому вот так вот, собственно, всех вас ждем. Значит так, по основным темам у нас. Ну, я думаю, давай начинать с самого такого горяченького, это продление контракта с Кими Райконеном.
Ну, гаряченьке, знаєш, таке собі гаряченьке.
Да, на самом деле нет, на самом деле горяченький. Я тебе сейчас, э, ну вот, давай ты свою точку зрения высказывай.
Давай.
Что ты вообще думаешь по этому поводу? Хорошо это, нехорошо?
А, я а, здивований, що це було оголошено раніше, ніж до Гран-прі Італії. Я думав, що трішки потягнуть і ще Бельгію подивляться. Але після Сільверстоуна і Угорщини в останньому нашому огляді я казав, що Ботас мені а, не здається переконливим вибором для Феррарі. Кімі ж, навпаки, а, коли у нього усе йде більш-менш нормально, він дає потрібний команді результат. Гірше Фетеля, так, але краще усіх інших. Тому, якщо говорити про максимально безпечний вибір для команди, вибір на стабільність – це Кімі Райконен. Плюс, що важливо, команда Феррарі, оновлюючи контракт на рік Кімі Райконена, зберігає собою а, можливість наступного року так само тримати ринок пілотів в напрузі і обирати. Причому обирати можна буде Рікардо, Квят, Ферстаппен, Сайнц, Грожан, Хюлькенберг, Вернь, кого вони там в Хаас запихнуть. Варіантів буде безліч, і всі вони будуть доступні команді Феррарі. Тобто у цьому сенсі вибір оптимальний. З іншого боку, це означає, що Феррарі ще не готова в даний момент будувати команду на майбутнє. Це буде ще один перехідний сезон наступний рік, після чого у них з'явиться сталий склад двох пілотів, які вже будуть боротися, ну, мабуть, за кубок конструкторів і хтось із них за титул чемпіона. Мені здається, що з Кімі Райконеном буде важкувато за кубок конструкторів боротися проти такої команди Мерседес.
Я думаю, в первую очередь это решение было вызвано тем, что реально нет достойной замены э, сейчас. Да, из тех пилотов, с которыми можно было бы вести, ну, более-менее нормальные переговоры, да, о возможном переходе в команду Ferrari, я сейчас говорю конкретно о Дане Риккардо. А условия его контракта сейчас не позволяют это делать, то, возможно, да, это был самый приемлемый вариант. Я хочу поговорить, знаешь, о чем? Не кажется ли тебе, ну, вот по тому, как развивались события, я не говорю по тому, как они закончились, а по тому, как развивались события, что вот реально все указывало на то, что сейчас подпишут Боттаса.
І саме тому логічно було залишити Кімі.
Вот. И тебе не кажется, что что-то поменялось в политике ведения дел команды Ferrari?
А, мені здається, навпаки, що вся ця історія від початку року і до цього моменту – це продуманий план Аррівабене. Спочатку він був е, нереально позитивний саме стосовно Кімі. І е, більшу частину інтерв'ю, присвячених гонщикам, він приділяв увагу Кімі Райконену на початку чемпіонату. Е, тому що, ну, Фетель – це Фетель, він молодець, а ось Кімі він теж красень після минулого року.
Мгм.
Потім з'явилася критика, достатньо жорстка, після його помилок.
Мгм.
І ось коли здавалося, що це вже має в якийсь момент демотивувати Кімі Райконена, з'являється контракт, який навпаки дасть йому мотивації на решту чемпіонату.
Ну, здесь только нужно будет смотреть, будет ли результат всего этого.
Ну, Аррівабене – це мотиватор, він менеджер, він вміє працювати з людьми. Мені здається, що це не був випадковий хід. Я думаю, що він знав про те, що Кімі залишиться занадто, за, за, за раніше, набагато раніше, ніж е, ми отримали офіційне повідомлення.
Ам, ну, возможно, он, возможно, он просто с- возможно, он просто сейчас разыгрывает такую карту, чтобы, ну, скажем так, из тех условий, которые сложились, извлечь максимально пользу.
Вирішило, це вирішилося раніше, я так думаю.
То есть вот ту ситуацию, о которой ты говоришь.
Абсолютно. Абсолютно.
Но я не думаю, что это прям был такой вот продуманный план. Я больше чем уверен.
Не, окей, це, може, не була многоходовочка, но е, Кімі, зрештою, що важливо, він створює правильну атмосферу в команді.
Да.
Якщо у Фетеля немає проблем з напарником, його а, не турбує, що його хтось обжене із сусіднього бокса, тоді у нього все окей. І він знає це по прикладу з командою Red Bull, з Рікардо і а, з Вебером. Тому це, мабуть, був оптимальний вибір. Зараз брати когось нового, якого треба... А, перше, йому треба призвичаїтися до команди, новий болід буде, нові умови, а, якийсь час на адаптацію. І плюс, якщо він почне випереджати Фетеля, ну, це може створювати проблеми. Ми знаємо, Фетель під пресингом з боку напарника іноді буває не зовсім от тим Фетелем, якого ми бачимо в цьому, в цьому сезоні.
Хорошо. А в какой ситуации это может помешать команде?
Завадити команді? Ти маєш на увазі підписання самого Кімі? Нам конкуренція до Фетеля, а йому зараз конкуренція не потрібна.
Э, нет, конкуренция Феттелю. Да.
Він такий гонщик, який а, сам знає, яка у нього планка, що він може і що йому треба для максимального результату. Йому не потрібен напарник, який його підганяє.
Да. Да, но это мы смотрим сейчас, ну вот с высоты этого сезона. Кто его знает, что будет в следующем. А вот вдруг в следующем году команда Ferrari реально будет претендовать э, на, на чемпионство с первой гонки.
Тоді Кімі не буде заважати Фетелю боротися за титул.
Да, но Кими будет мешать бороться за кубок конструкторов.
А, він не буде заважати, він не буде допомагати суперсильно, але е, давай подивимося на те, як проходить цей рік. Е, у нього було глобально дві великі помилки, так?
Угу.
Це була Канада і це була Австрія. Австрія, ну там старт незрозуміло, що там було, перше коло, е, можна списати на багато, на багато факторів. Канада, там дійсно одна помилка дуже серйозна. Інші гонки таких помилок, ну, не було. І він приїжджав, подивися на його позицію в чемпіонаті, яким він іде. На одне очко менше Боттаса, і, по суті, він набирає більше очок, ніж будь-хто, крім Фетель і двоє пілотів Мерседес. Це те, що потрібно Феррарі. Пілот, який випереджає усіх, крім його напарника, ну і, мабуть, тих, хто є прямими конкурентами.
Ну, все равно, чисто по впечатлению я сужу, абсолютно не впечатляюще. Абсолютно не впечатляюще.
Ну, якщо ти спитаєш мою думку, я залишаюся при ній. Кімі Райконен а, із важливих варіантів найслабший вибір для Феррарі. Але він найпростіший. З ним простіше працювати, а, стабільніший вибір, не треба а, звикати до нового прізвища в команді і все таке інше.
Ну да, да.
Тому це було просто обрати Кімі, і, мабуть, для атмосфери в команді це добре. Глобально, ось перед, після а, такої новини ми переходимо до Гран-прі Бельгії, і гоночка – це гоночка Кімі Райконена. Ми щороку це говоримо, і ось вона може багато що показати нам.
И вот она покажет, кстати. Потому что Венгрия это была его трасса, и он, ну да, возможно, на фоне напарника своего не супер убедительно, но тем не менее, относительно своей привычной формы за последние там гонок пять-шесть, да, он, в принципе, выступал очень достойно.
Так.
И э, Ну, вот, абстрагируясь, покажет Кими что-то на этой трассе?
Так.
Вот, типа, по, по примеру Венгрии или по примеру даже, даже он сможет с Феттелем тягаться?
А... Я думаю, що зможе тягатися з Феттелем. Просто дуже часто, особливо, мені здається, показовим був дев'ятий рік, коли там з болідом все було далеко не гаразд, але великий контраст був завжди у Кімі, виступи на от, більшості трас чемпіонату і СПА. Чомусь в СПА він їхав значно краще, успішніше, ніж на інших трасах чемпіонату. Е, мабуть, не випадково. Тому я вірю в те, що це буде дуже серйозна заруба між Феттелем і Кімі в кваліфікації. І я навіть ризик, ризикнув би поставити, що Кімі фінішує в гонці вище Феттеля.
Хм. Чего ждешь от стартов? От старта?
А, послухали ми багато думок стосовно цих нових змін. Глобальна зміна в тому, що а, ну, як працює зараз старт? Гонщик приїжджає на стартову решітку, починається прогрівочне коло, він стартує. І ось цей момент старту прогрівочного кола він підбере собі оптимальне налаштування зчеплення, коли а, іде ось схопилося і торкнулося, максимально швидко розігнався болід, колеса менш за все прокрутилися або взагалі не прокрутилися, і ти швидше за все розігнався. Ось цей момент він завжди е, підвладний багатьом факторам. Температура траси, е, вітер, температура повітря, е, пил на трасі і температура самого зчеплення і так далі. Тому е, інженери підбирали його в самий останній момент, іноді прямо перед самим стартом, якщо е, тренувальний на прогрівочному колі не був оптимальним. Тепер це все буде вирішуватися ще в суботу перед кваліфікацією. І фактично інженери будуть гадати, вони будуть, мабуть, розширювати цей діапазон, і тому е, старти мають стати більш непередбачуваними. Але це не буде хаос. У нас будуть старти, коли хтось із гонщиків може сильно програти, хтось навпаки дуже вгадає і буде більша різниця між позиціями, скажімо, на першому колі.
Ну, нет.
Але не буде такого, що п'ятеро залишаться на місці, двоє розженуться зовсім повільно, інші полетять як стріли і так далі. Тому ми не побачимо драматичних змін. Але що цікаво, в нас вже сьогодні з'явилася новина, що на наступний рік плануються ще кардинальніші зміни. Це припинити будь-яке постачання інформації і телеметрії із боліда на командний місток, що не стосується безпосередньо руху боліда по трасі. Тобто всі дані, які важливі, щоб болід продовжував рухатися, команда буде отримувати. Все те, що вони отримували як спостереження над болідом і можливість прогнозувати подальші події, все це буде недоступно, буде записуватися на пам'ять всередині боліда, і потім після гонки можна буде передивитися.
Мгм.
Але тепер гонщик отримає значно більший вплив на ситуацію. Ось з наступного року стане ще цікавіше. І я думаю, що якщо ці правила затвердять, що дуже ймовірно, у нас може е, серйозно перетрусити пелотон, тому що досвід пілота буде відігравати крайне важливу роль, і всякі там Макси Ферстаппени і Карлоси Сайнси, їм буде ох як непросто, тому що, що б вони не розказували, як вони швидко не вчаться, але досвід десяти-п'ятнадцяти років Формулі один, він нікуди не дінеться.
Ну да.
У цьому сенсі у нас значно кардинальніші зміни будуть наступного року. Ну, старт, мабуть, важко буде переплюнути старт Гран-прі Бельгії дев'яносто восьмого року <laughs> у нас. Тим більше, що прогноз погоди не обіцяє дощ, але а, я бував в СПА а, двічі на гонках не Формули один, а, СПА двадцять чотири години, і а, був етап СПА а, Ferrari Challenge, здається.
Ой, там же ж предсказывать невозможно.
Ну, суть в тому, що там зранку приїжджаєш сонце, за кілька годин буде злива, ще через годину буде знову сонячно, і траса підсохне повністю. І такі от перепади, вони постійні. Тому прогноз – це штука, ну, зовсім не має нічого спільного з реальністю для СПА, але говорять, що має бути сухо. Тому якщо буде сухо, тут, мабуть, якийсь певний ранжир буде на трасі. Якщо ж буде мокро, то почнеться, ну, просто лотерея. СПА в цьому сенсі, звісно, траса найбільш унікальна. І дев'яносто восьмий рік, перемога Джордана, дубль. До речі, що, що круто, офіційний аккаунт Ф один у Твіттері виклав відео, в якому є радіообміни між командою Джордан, між командою і пілотами. І е, тоді на фініші Ральф Шумахер наздогняв Деймона Хілла, йому повідомляють, ти швидше за нього на п'ять секунд, ти наздоганяєш, ти ведеш боротьбу з ним. І тут за два кола, е, Дейм, чи за три, буквально на фініші, Деймон Хілл говорить команді, я ні на що не натякаю, але якщо ми будемо боротися, можемо все втратити. А якщо ні, то ми завоюємо дубль. Тому хай Едді вирішує. Ну, Едді Джордан вирішив, сказав, Ральф не обганяєш. Після того Ральф з такою кислою міною піднявся на подіум, перемогу у нього забрали. Потім він відігрався свою першу перемогу, він здобув. О, тому в СПА є багато яскравих моментів. Тут та ж дві тисячі дев'ята гонка, коли Кімі з Керсом <laughs> випередив Фізікеллу і приніс перемогу єдину в сезоні.
Да.
Ем,
Нет. В две тысячи девятом?
ну, не єдину в сезоні. А про дев'ятому.
Нет, ты сейчас про Форс Индию говоришь?
Про, ну, у Форс Індії він відібрав перемогу.
Форс Индия это еди-, еди-,
Єди, єдиний шанс на єдиний подіум, друге місце тоді було у Форс Індії в дев'ятому році.
Почему у меня в памяти это была победа Форс Индии?
Не знаю, чувак. Тому що Кімі виграв якраз тоді у Фізікелли, після чого Фізікелла пішов в Феррарі.
Ладно.
<laughs>
Ладно. Спишем это на мою невнимательность. Не, ну у меня в де-, десятый год в памяти, когда этот сумасшедший, какой-то сумасшедший... э, Баттона это было отлично, Баррикелло в Алонсо, в на...
Краш-хіт Феттель в Баттона. <laughs> А восьмий рік, коли у Хемілтона забрали перемогу.
А вот этот обгон Кими, когда он за пределами трассы, да помнишь, между двумя?
Ну, там взагалі.
Ой, да, не, это было круто, хорошая трасса. Но, кстати, вот реально западло, что последние несколько лет она, ну, к сожалению, скучновата. Вот последний такой более-менее, что можно вспомнить, это двенадцатый год, это авария. Но что было потом, да, сейчас никто не вспомнит.
Так.
<laughs> Ну вот и все.
Ну, домінація Феттеля змінилася домінацією Мерседес, і на таких трасах, де е, якщо в тебе крутий болід, він буде ще крутіше виглядати в СПА, тому що в СПА є і дуже довгі прямі, і дуже швидкі зв'язки поворотів, все це на користь Мерседес.
Вот.
І, безумовно, у нас команда Мерседес покаже тут, е, е, я думаю, навіть певна ознака того, як готова команда Мерседес до СПА, була сьогодні, коли показали перші фотографії з паддока, заднє антикрило. В більшості команд виглядає як в Монці. Тобто всі намагаються отримати мінімальний супротив повітрю і максимальну швидкість на прямих. При цьому нехтуючи притисною силою в поворотах, а це весь другий сектор. В Мерседес дуже масивне заднє антикрило. Вони абсолютно не бояться проблем з максималкою, в неї їх не буде. А, але на другому секторі я боюсь, що вони будуть привозити по пів секунди, а то і більше усім суперникам. І тому про якусь боротьбу може йтися лише в контексті Хемілтон-Росберг.
Так, давай, хватит о, о лидерах. <laughs> Как там наш любимый Макларен поживает?
Ну, Макларен планують е, дуже хитрий прийомчик. Вони привезли оновлений мотор, Honda привезла. І вони цей мотор використають двічі за вікенд.
Угу.
В п'ятницю і потім новий в суботу.
Угу.
Штраф відбудуть разок перед стартом, стартують останніми. Але в Монці можна буде поставити як один, так і інший мотор, без штрафу.
План капкан.
Ну, Ерік Бульє придумав.
Ну, кстати, я смотрел... А, ну нет, ну тогда, <laughs> тогда все объясняет.
<laughs>
Смотрел графику, что да, действительно, Макларен прогрессирует быстрее всех по ходу сезона.
Ні, Форс Індія.
Нет, график по времени квалификации.
Згоден, але і зі старту сезону, враховуючи відставання від лідерів, найшвидший прогрес показує команда Форс Індія, як це не дивно. І з новим болідом.
А хуже все, а хуже всего, знаешь кто? Ты в жизни не угадаешь. Мерседес.
Ха-ха, ну у них просто така пряма пі.
<laughs> У них просто ровно, да.
Мерседес у нас так, з найгіршим прогресом.
Да. А, окей, по малышам Торо Россо.
Макс Ферстаппен – звізда уікенда.
Звезда Ютуба.
Попри те, що він відхрещується від того, що він бельгієць, <laughs> говорить, що він голландець, голландці прийдуть його підтримати, бельгійці теж не проти. І е, дуже цікаво буде подивитися, якщо Ферстаппен е, почне програвати Сайнсу.
А я думаю, что так и будет.
<laughs> Тому що у Сайнса величезний досвід в молодіжних серіях, в тому числі в СПА.
У Сайнса в, про... ну, в мировой серии Рено в прошлом году у него была победа.
Так, так. І от в цьому сенсі Сайнс має зробити Макса.
Да, я думаю, что так и будет. То есть, ну, я бы на, на Сайнса ставил, если честно.
Э,
Тут ще така а, красномовна заява була Ферстаппена, що мені серія GP два не потрібна була, і так досвіду наберуся в Формулі один. Якщо потенціал є, то він є. Ну і молодець, самовпевнений хлопчина, далеко піде, мабуть, якщо не перегорить десь.
м, да я думаю, что, ну, давай трезво оценивать. Ну, они сейчас с Максом ровно проводят сезон.
Так.
Только мы почему-то о Максе говорим много, потому что ему семнадцать лет, а о Сайнсе немного, потому что ему двадцать.
Так. Цілих двадцять. <laughs> Ну, за кілька років це буде різниця зовсім неважливою і все вирівняється.
Ну, такое, ну,
Але глобально так, Ферстаппен став зіркою завдяки своєму віку. У нього і досі немає ліцензії на <laughs> управління автомобілем на дорогу загального ужитку.
и на распитие алкоголя, например, на подиуме.
<laughs> І так. Десь було підраховано, що тільки на чотирьох трасах чемпіонату він має право офіційно в цьому сезоні пити шампанське. Тобто там дозволено з шістнадцяти років. <laughs> Бразилія.
Я думаю, <laughs> нет, я думаю, что во всех арабских, потому что там же не шампанское.
А там, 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 там лимонад, так.
<laughs> Так, хорошо.
А,
Что, что у нас еще интересненького?
у нас цікавенько є команда Williams, яка тепер опинилася в ситуації, що у неї є два пілоти, які не знають, що буде далі.
Мгм.
Ані Маса не знає, ані Ботас не знають, чи буде у них поновлено контракт. Ну, мабуть, швидше за все, все залишиться як є, але факт, вони поки що без контракту на наступний рік.
Да, будет, будет.
Але на трасі в СПА, безумовно, Вільямс буде серйозною конкуренцією для Феррарі. І я думаю, що у нас може бути дуже цікаво між Ботасом, Райконеном, Масою. От за четверте місце. А, чого Райконен? Між Феттелем, Ботасом і Масою. Райконен буде десь попереду.
Я не думаю, что, я не думаю, что с Феттелем будет.
<laughs>
Феттель qualifier. И в квалификации он нормально себе выбьет хорошее место. Ну, то есть, типа, третье стартовое.
Ну, по факту, в Вільямс ми бачимо, що і Маса qualifier. Дуже непогано проводить кваліфікації.
Но не так стабильно, давай, давай тоже понимать. В принципе, он, он умеет быстро.
Тут у, у них, у них рівні умови з Ботасом, вони в середньому... А, до речі, це теж один із факторів, чому, мабуть, команда Феррарі вирішила не брати Ботаса, тому що вони добре знають, що таке Феліпе Маса.
Ну да.
І дивлячись, як Маса зараз частенько об'їжджає Ботаса, вони такі, хм, і цього пілота брати на заміну? Ми ж Масу, в принципі, із команди витерли. Тому
Хотя тоже, ну вот вопрос, знаешь, опять-таки возвращаясь. Э, если Арривабене такой прям, прям мотиватор, ну так возьми Ботаса и мотивируй.
можна взяти Масу і мотивувати його.
Ну, ну там уже моторика не та.
<laughs> Будь-кого можна взяти.
<laughs> Уже не позволит быстро ездить.
Ну, не знаю.
Ну, ладно, это такое. В любом случае, посмотрим, чем это все закончится. Я имею в виду там следующие годы, как будут развиваться трансферы, да, у нас на рынке пилотов.
Э, так, о чем-то я еще, о чем-то я еще, я пока подсмотрю.
Давай, глянь.
Подсмотрю, о чем еще нам можно поговорить.
Ну, ми, до речі, сьогодні вирішили без запитань.
Да.
А, ви і так всі ще з відпусток не повернулися, тому...
Видите, мы решили без вопросов и с непривычки такие, типа...
Типа... <laughs> А, є, до речі, одна тема, яку я хотів згадати. Вона вже давнішня-давнішня, враховуючи весь цей період між гонками, але а, у нас же був о, такий картфайт, картинг-битва F один U A, вже третя по ліку. У нас вона пройшла вже за стандартним форматом і з класними призами від наших друзів магазина автомобільної, автомобільних запчастин «Азот». Вони подарували призи першим трьом пілотам. Віталік Плакідюк став нашим другим офіційним переможцем. І ми плануємо вже десь або перед Монцею, або після Монци провести ще одну картингову гонку, тому готуйтеся. Ми цікаву конфігурацію траси підберемо для вас з нашими друзями із картодрому «Жажда скорості». Плюс «Жажда скорості», як завжди, гарантує нам дуже цікаву трасу, яка, ну, тут обгони, карти, різні умови, все це створює дуже класну атмосферу. У нас вийшли поки що усі гонки дуже цікавими, всім подобалося. Я думаю, ті, хто ще до нас не приходив, обов'язково прийдіть, спробуйте. У нас в останній гонці, наприклад, можна було кожному пройти кваліфікацію, хто зареєструвався, було менше тридцяти чоловік, яких ми максимум можемо допустити до гонок. Тому цей відчути кайф боротьби на трасі завжди можна. Тому приходьте. І ще одна важлива інформація. В наступну суботу, в цьому ми дивимося кваліфікацію Grand Prix Бельгії, в неділю гонку, а в суботу наступну, двадцять дев'ятого числа, відбудеться на картодромі «Жажда скорості» фінал всеукраїнського відбору Red Bull Kart Fight. І ось це дійсно класна подія. Туди запрошуються усі бажаючі, запрошуються глядачами, звісно, але там, говорять, буде класна розважальна програма, буде на що подивитися, і головне, ми визначимо, хто із українців єдиний поїде на світовий фінал, який відбудеться на автодромі Red Bull Ring в Австрії наступному році. І е, там буде визначений чемпіон з аматорського картингу. Це круто.
И он поедет за Торо Россо.
І він буде наступним Максом Ферстаппеном, так. Тому приходьте, я буду вести цю подію, тому в мене особливий інтерес, щоб ви прийшли і створили домашню атмосферу на цьому святі картинга. Не забувайте слідкувати, ну і в неділю я вам ще про це нагадаю. Ну і що там перевірив?
Начитал, э, да, кстати, забыл о том, что Кими Райконену понизили зарплату, но понизили очень-очень мудро.
За чутками.
Нет, написали одиннадцать миллионов евро в год, но бонусов больше, да, за успешное выступление.
А, фактично грошей менше, але бонусів більше. Якщо, Кімі, поїдеш добре, будеш заробляти ще більше. <laughs> Головне, вкали на трасі.
Да.
Аррівабене.
И это, я согласен, достаточно мудро.
Значит, у нас все. Больше тем нету.
Так, на сьогодні все, не будемо вас довго затримувати.
А, кстати, еще хотел, у нас же был кинопросмотр на прошлых выходных.
А, Семен Семенович.
Мы смотрели, мы смотрели очень клевый фильм.
Розкішний фільм, розкішний фільм. Я, я до останнього тримався, його не дивився. Коли дізнався, що Рома хоче його показати, то ще більше тримався, але скажу вам, фільм а, надзвичайно сильний, а, місцями аж до сліз. Дуже а, добре показана історія, як розвивалася безпека у Формулі один на прикладі а, самих темних часів, а, найжорсткіших аварій і а, того, як гинули гонщики буквально щовікенду, до, ну, аж до часів останньої смерті прямо на трасі Айртона Сенни. Багато точок зору було захоплено, багато історій, багато унікальних кадрів архівних показано. Фільм дуже сильний. Всім рекомендую, хто не дивився. Ну і спасибі тим, хто прийшов і подивився разом з нами.
Да, мало людей, конечно, я рассчитывал на чуть больше ажиотаж, но тем не менее. <clears throat> Вот, уже поступили предложения перед какой-то из следующих гонок посмотреть Траваш. Вот, что, в принципе, мы можем организовать, если вы чуть пораньше соберетесь, то с радостью. Вот. А так, в принципе, я думаю, все. Самые там основные темы, которых на самом деле за месяц, да, было не особо много для разговора.
Всі відпочивали.
Да, реально все.
Ну, Льюіс на Барбадосі. <laughs> До речі, Льюіс сьогодні взяв і вкрав фотографію. Так, просто внаглу у Твіттері запостив фотку одного фотографа, в який написав потім йому напряму, що Льюіса це моє фото, <laughs> не треба його красти. <laughs> Завжди поважайте е, чужу роботу і завжди ставте копірайт.
Да. Так, ребятки, еще одна не очень...
О-оу.
Ну как, не очень. Еще пока не знаю. Ладно, буду просто говорить как есть. Есть определенная вероятность, она не очень большая, но есть определенная вероятность, что у нас в воскресенье может не быть прямой трансляции с бочки, и это, если ее не будет, это будет единоразово. Это,
Трансляції саме як ми робили на YouTube. Не трансляції гонки. Гонка буде.
да, гонка будет, да, я имею в виду трансляции, да, на YouTube. Но существует вероятность, я делаю все для того, чтобы она была, чтобы она состоялась, но там есть определенные моменты, есть определенные нюансы, проблемы. Мы пытаемся их решить, и я думаю, что, ну, хоть как-то, ну, но сделаем. Возможно, я же говорю, ну, будет, наверное, не так, как чуть-чуть, как, как это было раньше, но хоть как-то попытаемся сделать. Ну, просто пока не бейте тревогу, ждите до субботы вечера. Вот. Я думаю, что у нас все получится, поэтому верьте в нас. Вот. Все будет хорошо. А это, я же говорю, если не будет, то это, это будет один раз такое, с Монцей уже будет полный порядок. В общем, ладно, все, не будем вас задерживать. Э, вроде бы основное такое, немножко постненькое, но превьюшку Организовали.
Прев'юшка є.
Да, превьюшка є, галочку поставили.
Галочка. А, в неділю чотирнадцять тридцять, паб «Бочка», Богдана Хмельницького три Б. Хто ще не забронював свої місця, бронюйте. Якщо ви не можете забронювати на другому поверсі, бронюйте де є. Піднімайтеся на другий поверх перед початком гонки, там можуть бути вільні місця. Е, якщо є, сідайте на них. Якщо ні, ви усе одно подивитеся у класній компанії на будь-якому поверсі. У нас на нижньому навіть з'явився е, великий проектор.
Да.
Е, тому у нас кльово, у нас дружньо і у нас Формула один наживо. Що може бути краще?
Да.
До зустрічі на СПА.
Согласен. Все, пока-пока.